З нагоди Міжнародного дня захисту дітей у Черкаському міському дитячому парку створили розважальний калейдоскоп «Країна друзів». Захід організував Департамент соціальної політики Черкаської міської ради за сприяння комунального підприємства «Дирекція парків», а також Центру комплексної реабілітації осіб з інвалідністю «Жага життя» та підтримки партнерів. Напередодні свята для дітей влаштували захід, щоб у такий нелегкий час вони отримали позитивні емоції, каже організаторка Наталія Воронкіна, директорка Центру комплексної реабілітації осіб з інвалідністю «Жага життя».
Діти – це наше все. Да. І напередодні свята Дня захисту дітей ми вирішили порадувати наших дітей і зробити їм таке невеличке свято, щоб отримали задоволення в наш нелегкий час. Їм потрібне розвантаження, якісь позитивні емоції. І ми зараз даємо дітям ці емоції.
Ніка переїхала до Черкас із Маріуполя. Тут вона знайшла нових друзів і 3 місяці тому почала займатися вокалом. Також дівчинка відвідує центр комплексної реабілітації. Каже, багато довелось пережити у Маріуполі.
В Маріуполі я все пережила. І мені сьогодні приснився такий страшний сон, що я почти, почти все боюсь. А в Черкасах я вже нічого не боюсь.
Є тут місце і для любителів шахів. Для Віктора це стратегічна та інтелектуальна гра.
Там можна розвивати тактику і, ну, дуже цікаво грати. Я був на турнірах, ну, в класі.
Бабуся Віктора каже, що пишається своїм онуком, адже на турнірах він неодноразово посідав призові місця.
Он с детства любит заниматься шахматами. Научили его немножко дома, а потом он пошел заниматься дальше. Занимается он хорошо, занимал места. Второе место даже занял по шахматам.
Зі слів пані Світлани, розважальний калейдоскоп «Країна друзів» зробив дітей щасливішими.
Такі заходи є доречними, очень приятно, очень хорошо, дети счастливы. Я вижу вот по лицам детей, они улыбаются, хотят танцевать, веселиться.
До заходу доєдналися партнери, які співпрацюють із Центром комплексної реабілітації осіб з інвалідністю «Жага життя», розповідає Наталія Воронкіна.
Це всі наші партнери, які спілкуються з нами, які живуть нашим життям. Вони проводять дуже багато часу з нами, з нашими дітками. Всі запрошені, всі приймають участь із задоволенням. Безкоштовна солодка вата, аніматори, концерт, це 20-та школа, наш теж партнер. Так що все для них організовано. Зараз будуть мильні бульбашки, шоу. Так що Емоції – це найголовніше.
А цю локацію назвали «Лев». Її створили для дітей студенти Черкаського державного бізнес-коледжу, каже голова студентської ради Ангеліна Науменко.
Сьогоднішній захід влаштовує «Жага життя». Це центр, ми йому дуже давно допомагаємо. І сьогодні вони нас запросили приєднатися до Дня захисту дітей. І ми радо прийняли цю пропозицію і влаштовуємо також свою зону. Ось, і допомагаємо. Наша зона – це лев. Задача цієї локації, щоб діти прикрасили цього льва квітами, що означає, що лев, він начебто як злий, але він може бути гарний і доброзичливий.
Олександр грає на гітарі 4 роки. На святі виступав разом із ансамблем гітаристів. Каже, хоче зробити людей щасливішими.
Сьогодні я завітав на це свято, тому що я сьогодні виступаю та хочу подарити дітям якісь нотки життя, щоб їм було веселіше, цікавіше. Таким людям таке ж, ну, треба підтримка і цікавість.
Ми робимо все можливе, щоб ті жахіття, які зараз відбуваються, не відчували наші діти, каже Анатолій Бондаренко.
Ви знаєте, надзвичайно приємно, що наша установа проводить таку велику кількість заходів і щоб ми робимо все можливе, щоб наші діти не відчували жахіття те, яке відбувається зараз. В першу чергу хотів би зараз тут, користуючись нагодою, подякувати нашим Збройним силам за можливість провести цей захід тут, під мирним українським небом, і те, що місто Черкаси залишається тиловим містом і робить все можливе, щоб наблизити нашу українську мрію.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».